Оце цей ящик, типу, і нахуй нікому і не надо. У нас, короче, Ніколя був оце ним.
Лох.
Ну, типу, а це ні, ми оце брали і ставили от сюди, типу, а інші йшли бігти вперед, йшли вперед, типу, бігли. Ось так у нас було.
Подожди, жди. <laughs> Стій там, стій там.
Ну, так, ну, минулий раз оце був Ніколя.
Ні-ні-ні!
Ой.
Стій, що ти усложняєш так жизнь?
Я німецька вовка.
Ні-ні-ні-ні-ні! Нагнися просто, нагнися, нагнися.
Я тебе уїбать, я уїбать тебе нагинаюся.
Ну.
Льоша, бери його і їм вальнем замка. За другу руку.
<laughs> А
Ова. <laughs> Ова!
я на таке не соглашався.
<laughs> Це бонус.
Обманули.
Поможи, дай руку.
Вова, Вова, кинь його.
Вова, дай руку.
Я тебе знаю, я тебе кину.
Поможи.
<laughs> Спас. Поможи.
Мінус.
Лохи.
А як ти туди виліз? А я повернувся.
Отак.
Боль-боль.
Поможи.
Да. Давай на мене, на мене, на мене.
Хто рулів? У мене невидимка.
Відпусти мене!
У мене <laughs> невидимка рулів. Я тільки поняв, що тут нікого нема.
Відпусти мене! Я не можу рулювати. О, ідіть вперед.
Я нікого не бачу.
Все, поїхали вниз.
Буду. Бля.
Давай, давай, пускай.
Ніколя, поможи.
Я виживу.
Я нікого не бачу.
Я вижив.
Ніколя, поможи, будь ласка.
У мене четвертого нема.
Мужик.
Коля, спаси. Ти що, заснув?
Ні.
Ніколя загубив окуляри.
Підтягуй.
Ніколя.
Собака підтягуйся.
Оп, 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 оп.
Не єбать, Коля, не надо єбать.
Ну, тяни. Ну все. Я пожертвую собою, бувай.
Абсолютно.
О, я поїхав. О, провода.
Я в стіні застряг.
Блять, я застряг.
Хто бачить мене?
Я застряг.
Це просто кадр.
Єбать ти лох. Я тоже.
Я бачу.
Я тоже застряг.
Це прекрасно.
У мене блок літає.
Hello.
А, ні, все, появився.
О.
В тебе лишній. В тебе лишній пасажир. Тобі так не кажеться?
І хромосома теж.
О, <laughs> лишня хромосома.
Ти зараз мене скинеш, падлюка. І сам
Все, він там взяв, він упав?
Я не знаю. Ща провірю. <gasps> Ні, я не бачу.
перевірив.
Снаружи, голова всередині.
От там машину підгоните,
Я не можу і під'їхати, тому що ти взяв і не накидав і каміння вниз на землю, і...
Ні, ти не можеш під'їхати, бо я під колесом.
Сука.
Я застряг.
Вийди звідси.
Він колір поновляє.
Блять, привик.
<laughs> Я просто це бачу.
Було. А як так?
Кидай блок, я піймаю, кидай блок, я піймаю. Давай, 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 давай.
Ладно, кидаю. Кидаю.
Давай!
Кидаю, кидаю.
<laughs> Я.
І... А! Дебіл, ти куди впав?
Дураки просто.
Мені камінь. Давай, кидай. З розмаху, давай.
Да куда ты, ёб твою?
Я зловив, я зловив.
Хватай! Опускаю!
Відпусти. Єсть.
Красава! Командна робота!
Біл, іди сюди, покажу, як надо.
Ви спочатку почали?
Вова, іди зі мною, Вова. Я покажу, як надо. Дивися, встаєш і дивишся в глаза смерті. <laughs> Ой, блядь.
Бля, по твоєму примеру.
Але в мене улыбка білосніжна, ти бачив?
Тримайся подалі.
Та відпусти мене, ти нахуй.
Держися.
Короче.
Тупо.